Шановні присутні, і знову життя поставило перед нами випробування. Події останніх місяців примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни, а також зрозуміти, що ми є господарі на власній землі.
Саме за це зараз воюють наші герої. На полі битви захисники, воїни. Вони мужні, сміливі, хоробрі, не шкодуючи власного життя, захищають неньку Україну. І сьогодні ми зібрались вшанувати пам'ять випускника нашої школи, загиблого в боях на сході України, жителя села Колодянка Шумляківського Юрія Олександровича.
Сьогодні на заході присутні родина загиблого, сільський голова Яринської територіальної громади Романюк Сергій Вікторович, староста Колодянського старостату Войтович Людмила Олександрівна, ой, Володимирівна, вибачте, будь ласка, та настоятель Колодянського Святомиколаївської православної церкви отець Миколай.
Урочистий мітинг з нагоди відкриття меморіальної дошки та проведення футбольного турніру в пам'ять загиблого воїна Юрія Шумляківського оголошується відкритим.
Сумно і дійсно надзвичайно тяжкий захід. Але, користуючись нагодою, розпочну сьогоднішнього свята. Я вас щиро вітаю з Успінням Пресвятої Богородиці. Хочу вірити, що дійсно Свята Богородиця почує наші молитви, молитви кожного з нас і принесе в Україну справжній мир. А мир, звичайно, з перемогою, тому що без перемоги він нічого не вартий. Саме для цього, для цієї перемоги, для цього миру, який становиться має в нашій державі, Юрій Олександрович віддав найцінніше, що в нього було. І не тільки він, найцінніше віддала його родина. Адже його дочка Настя і син Андрій лишились без найдорожчого, без батька. Дружина Оксана без тої підтримки, якою був для неї чоловік. Батьки без теж сина, на якого могли спертися, опиратися, відчували завжди підтримку. Безумовно, тяжка втрата. Безумовно, всі рідні, близькі, і навіть не тільки рідні, близькі, кожен житель села відчув цей невгамовний біль.
Юрій Олександрович був тією людиною, яка, не боячись зробити такий важливий крок в своєму житті, пішов на схід. На схід завоювати цей мир і принести цю перемогу таку жадану, яку ми чекаємо всі. На жаль, так склалося, що повернувся додому трішки не так, якби нам цього хотілося усім. Але попри те, він повернувся справжнім героєм. Він ішов з села одним з кращих, а прийшов дійсно найкращим. Прийшов тим, кого пам'ятатимуть всі. Пам'ятатимуть, ще раз повторюсь, рідні, близькі, односельчани, друзі. Знаю точно, мав спілкування з людьми, які були поруч з ним на фронті. Він і там лишив по собі тільки гарну славу, тільки гарні спогади. Веселий, усміхнений, справжній наставник для молодих, хоробрий, міцний духом і справжній патріот. І той, хто завжди, будучи там, славив свою родину, славив свою землю. Шкода, на жаль, не повернувся живим. Але сьогоднішній наш захід якраз для того і, скажімо так, передбачений. Встановлення цієї дошки пошани – це якраз маленький крок. Крок до того, щоб всі ми пам'ятали. Щоб кожне покоління, йдучи до поріг школи, бачило і згадувало, шанувало свого односельчанина, свого героя. Покоління сьогоднішнє, покоління завтра і покоління багато-багато років вперед. Щиро сподіваюся, що вони будуть крокувати в мирний час, в мирній країні, житимуть і згадуватимуть свого земляка, свого героя. І щиро вірю, що смерть Юрія дійсно була недаремною. Точно цьому впевнений, недаремному. В котрий раз хотіли би сказати слова подяки як батькам, так і сім'ї, в особі дружини та дітей за справжнього героя, за справжнього патріота Юрія Олександровича. Щирі слова вдячності вам. Я розумію, що прийшов час, але вам від того не легше. Кожен день, відчуваючи те, що його нема поруч, вам тільки стає, напевно, тяжче. Але глибоке ще раз співчуття від всієї громади, від кожного тут присутнього, ми дійсно надсилаємо вам. Дякуємо вам за чоловіка, дякуємо за батька, дякуємо за сина. Ще раз кажу, перемога не за горами, я в це впевнено вірю. Слава Україні!
Зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять про загиблого нашого земляка, воїна, героя Юрія Олександровича Шумляківського. Сьогодні минає 70 днів з того дня, коли страшна звістка сколихнула наше село про його загибель. Відкривши цю меморіальну дошку, ми робимо перший крок до увіковічнення пам'яті про цього нашого хлопця, про нашого героя, про нашого земляка.
Право відкрити меморіальну дошку загиблому герою Шумляківському Юрію надається доньці Анастасії Шумляківській.
Як і обіцяла, я присвячу йому пісню. Я знаю, що він мене чує, але <laughs> шкода, що тільки з небес.
Я про любов свою розкажу, що кожної миті мене зігріває, що з перших хвилин мого життя леліє і оберігає. Він поглядом може сказати люблю, хвилини без нього це вічність. Татусю, я вдячна безмежно тобі за мудрість і батьківську ніжність. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю.
Перший мій крок, перший урок, я впевнена, все пам'ятаєш. Як заспокоїти рану в душі, один в світі ти знаєш. Щасливою робиш ти нашу сім'ю, з тобою щаслива матуся. Ти просто найкращий у світі татусь, тобі до землі я вклонюся. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю. Я за тобою полечу, хоч на край світу, щоб пригорнутись і теплом твоїм зігрітись. За ласку дякую тобі і доброту. Татусю рідний, я тебе люблю.
До освячення меморіальної дошки запрошується настоятель Колодянської Святомиколаївської православної церкви отець Микола.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, цю пам'ятну дошку на честь загиблого воїна Юрія, який життя своє на полі бою за Україну нашу поклав.
Ви знаєте, сьогодні я тут повинна сказати якісь слова, підібрати правильні слова, висловитися. Але де взяти ті слова, де їх знайти? Напевно, у всьому світі не знайти тих слів, щоб висловити біль, біль втрати, біль, яка з'їдає зсередини, розум, який відмовляється сприймати, відмовляється вірити. Адже наш Юра був для нас сонячним промінчиком, який нас окриляв, надихав, надихав мріяти, творити, жити, в якого на обличчі була постійна чарівна усмішка, в якого завжди все було добре, з ним ніколи не було сумно. Він завжди був нашим живчиком. Він завжди говорив, що наші діти не повинні Він завжди говорив, що наші діти повинні жити на своїй землі, на нашій українській землі, жити у вільній та незалежній державі, що діти, яким по 19-20 років, не повинні воювати, для цього є ми. Завжди говорив, хто як не ми. Для нашої родини він був, є і назавжди залишається найкращим. Найкращим сином, зятем, найкращим чоловіком, батьком, який став гарним прикладом для своїх дітей та майбутніх внуків. Він настільки нас огорнув своїм теплом, ніжністю, любов'ю, що нам вистачить на все подальше життя. Беріг. Дуже всіх нас беріг, але не зберіг себе. Пішов. Пішов на схід та повернутись обіцяв. Уся рідня гуртом випроваджали, а ти сміявся та не знав, що там, на небі, вже для тебе готували. Ти був в боях, ти бачив ворога лице, хоча лицем його оскал навряд чи зветься. Ми будемо згадувати тебе завжди. Ця пам'ять у серцях у всіх озветься. А я в ту ніч ніяк заснути не могла. Чомусь молилась, довго-довго так молилась, неначе серцем поруч весь цей час була, <clears throat> аж поки пташка у вікно моє забилась. І в цю хвилину зрозуміла, вже нема, бо то віконце билася твоя душа, мов птах, самотня та сумна. Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину.
Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, чоловіка, в когось сина. Тепер на небі сотня не одна, а тисячі замучених, убитих. За що убили? В чому їх вина? Лиш в тому, що хотіли просто жити? Ні, він не вмер. Злетів у небо птахом. І відтепер немає тіла, прахом. Він на землі своїй священній залишився, бо дні спливли, в жалобі світ схилився, а жить хотів, любив дітей, і були плани. Щось шепотів, коли життя стікало кров'ю з рани. Тепер легкий, і не болить йому нічого, лиш дим їдкий застелить пройдену дорогу. І плаче рід, і стогне й мати, й побратими, залишив слід з вітрами вільними, святими. Він відтепер у синім небі птахом лине. Ні, він не вмер, віддав себе за Україну. Вічна та світла пам'ять нашому герою, нашому Юрію. Тепер він назавжди відійшов у вирій небесних захисників. Він завжди буде оберігати нас, так як і при житті. Він завжди поруч з нами. Слава нашій нації і слава нашим героям!
Ви заплатили дорогу ціну, і мати сина з бою не діждалась. За кожен крик і біль, гірку сльозу, що з вуст її тим розпачем зірвались. Ви йшли вперед, у бій без вороття, за мирне небо, посмішку дитини. Це ви дали нам поштовх до життя, за мир і за майбутнє України. Ми зможемо все, усе переживем. І знов розквітне в Україні літо. За мир, за щастя, кожен світлий день життям сплатили вірні твої діти. Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди, і серце рветься на куски. Серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої-земляки.
Солдати, що свої розкрили крила, розкрили і захистили ними нас, жінок, дітей, батьків, стареньких, душею й тілом прикривали вже не раз. Молилися вони тоді, тепер, молитиметься кожен українець щиро за тих, хто, захищаючи, помер.
І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і життя. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Батьківщину від зла захищати б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають України найкращі сини.
Як боляче дивитись на цей жах, з якого воля дзвінко нам струмить, де лють усипаних управах, де чути стогін бідної юрми. Вже восьмий рік важких протистоянь, серця не спопелились у вогні, і душі наших повно сподівань, що переможемо ми в оцій війні. Як дивно рожевіє небокрай, на землю ллються промені життя, як у Дніпрі могутніх водограй, що Україна світле майбуття.
Тобі я дякую, герою, за майбутнє, за твою честь, відвагу та знання, бо через тебе Україна знову стане вільна. Тобі я дякую, герою, за життя.
Всі мої стіни натумані сірим пульсують артерії, люди бетону затумані, люди не мають матерії, свої суворі нервів кутають теплі халати, темні суворі меблі, світлі пусті палати.
Переможцем наших сьогоднішніх змагань пам'яті нашого захисника Юрія Шумляківського став футбольний клуб «Авангард», село Велика Горбаша. Хлопці, ви найкращі. Щиро вам дякую за участь у турнірі. Подальших вам перемог і успіхів.
Всі мої стіни натумані сірим пульсують артерії, люди бетону затумані, люди не мають матерії, свої суворі нервів.